Трошки згори тут ось вигляд. Гарний, трошки зніму. Банк ЮАР. Кафешок багато. А мені потрібно йти, там кран видніється, то там магазини, туди мені потрібно. Тут будують магазин Lidl. Оптика. Гарно. Не вистачає, звісно, нашої рідної природи. Також дуже гарно. Назад, швидше за все, коли буду йти, ось квітковий магазин, і напроти нього потрібно повернути ось сюди вуличку, піднятися, піднятися нагору, і там уже поза населеним пунктом, полями до табору. Шпаркаси, це теж банк. Ось аптека міська. Тут я купувала собі ліки, заходила. Тобто орієнтуюсь на, десь на квітковий магазин. Поряд аптека, кафешка, відпочивають. Гриль, гриль це о, церква. Там дуже гарний краєвид.
Напевно, в суботу чи понеділок піду, прогуляюся туди вниз. Цікаво подивитися, дуже гарна вулиця. Вулиця туди йде. Такий крутий спуск. Бо там іще ми не були. Ну і, власне, я вже майже доходжу до магазину Тедді. Ну, це Тедді — це магазин на кшталт нашої Аврори. Можливо, ну ні, Єва, ні. На кшталт нашої Аврори. Теж недорогий. Теж такі всякі можна купити. Щось таке для побуту. Там є посуд, є пластик, є. Ну, власне, багато чого є. Схоже на нашу Аврору. Зупинка. А якщо будете добиратися транспортом, то це на цій зупинці вам потрібно буде вставати і їхати до табору. триста шістдесят перший, другий і третій автобуси ходять. Вартість доїзду до табору, якщо туди і назад, тобто на день квиток берете, то це два євро п'ятдесят центів. Якщо квиток просто в одне, в один бік, то це, здається, євро п'ятдесят. Я не їздила, я хожу пішки. Корисніше для здоров'я набагато. Треба буде зайти в магазин, подивитися парасолю. А, дивилися у Теді.
А, можна парасолю купити за три, три п'ятдесят євро. Ну, але якість китайська. Скільки вона витримає, не знаю. Я купувала дорожче, то в мене дитина потрапила під град і дуже швидко її поламала. Ну, не знаю, можливо, це так говорить, що град. Насправді, можливо, <laughs> він постарався, щоб її зламати. Але, ну, не знаю, чи варто купувати за три, можливо, краще купити дорожче, щоб вона довше проходила. Хмариться, можливо, буде дощ на ніч. Ну і погода така, знаєте, парить на дощ. Так, ото червоненька така будівля. Трохи за неї пройти, оту сіру пройти. І там буде Теді. Я зараз перейду дорогу там, покажу, де він є. Так, потрібно було на світлофорі. До речі, тут світлофори такі, що коли підходите, потрібно натискати кнопочку. Висить така жовта коробочка, аби перейти дорогу. Ну, я перейду, десь чоловік з собачкою пішов, перейду там. Бо тут світлофорів немає. Я їх пройшла вже, треба було раніше це робити. <laughs> Як не дивно, тут немає пішохідних переходів взагалі. Квіточки такі ось мені подобаються, дуже гарні. Ну, схоже, там є пішохідний перехід, бо все, люди чекають, поки приїдуть машини і переходять. Але, зрозуміти, так не можна. Де тут краще йти? Можливо, ми порушуємо правила. Ось Теді.
Дуже довго чекати, поки проїдуть машини. Мабуть, треба було далі трохи пройти. Тільки що проїхала машина на німецьких номерах, але звідти лунав російський реп. Так, ну в Теді я йти не буду, мені там нічого не потрібно. Чому такі великі магазини не зробили ближче до того краю? Ну, але ж тут усі на транспорті, то що їм нічого не варто сісти на машину та проїхатися в магазин. Ну, та й відстані тут невеликі, це невеличкий населений пункт. Важко, звичайно, на гору з гори. Він такий на то вниз, то узвище. А оце будують Лідл. Тут буде Лідл. Оце Теді. Ото вхід у нього. Он. Одяг на вулиці. Одяг тут не, не дешевий. Там інший магазин, не, не тільки Теді, там іще є одяг. Ще можна там на другий поверх є сходи, але не знаю, що там. Можливо, там нічого й немає, бо не бачила, щоб люди піднімалися. Заправка. Може, кого зацікавить. Вартість пального. Зараз підійду ближче. Євро шістдесят шість, євро сімдесят шість, євро вісімдесят два, євро дев'яносто один, євро вісімнадцять. Ну, Що саме перекласти не можу ще мову, тільки починаємо вчити, на жаль. Ой, як гарно, хмарні хмари такі і гори. Взагалі шикарно. Так, в Едеку я піду пізніше. Зараз, мабуть, ну, знову ж таки, ось можна здогадатися, що це пішохідний перехід, але це ніде не позначено, просто на острівку таке якесь виділене. Так, машина поїде. Так, поки немає, переходимо. Ще може застати й дощик, але небо не дуже не затягнуте, то можливо, якщо й буде, то недовго. Я, мабуть, не знімала набагато часу. Можливо, вам воно і не дуже цікаво. Ну, так, щоб орієнтуватись трошки. Так. Едека. Тут ціни дещо дорожчі, ніж в наступному магазині. Але, ну, бувають акції і дещо ширший вибір. Тут більше товару. Зараз потрібно трохи піднятися вгору. І там будуть іще магазини. Є магазин на зразок нашої Єви. І продуктовий. Взагалі мені місто подобається, якби у землі цієї чи округу була можливість приймати іще біженців фінансово, щоб вони приймали, то я б з задоволенням залишилася тут жити. Тут природа, тут повітря, ліси кругом. Одне задоволення.
Тут, до речі, так, оце пожежна частина. До речі, тут багато мисливських магазинів. Мабуть, живуть звірі багато. Бо оце не знаю, це другий або навіть третій, який я бачу. А там попереду зараз доїду, не видно. І крутиться вітряк. Оцей сучасний такий. Зараз зупинюсь. Вон видно. Я приблизила і видно. Так, зараз я доходжу до магазину. Тут автосалон ось, до речі. Такі машини стоять. Дорогі хороші. Так, оце Росман. В самому магазині знімати не буду, зараз підійду. Ціни, ну, ціни на продукти, ну, порівняно з, ну, десь як в Україні, туди-сюди, можливо. Дорожчі, ну, якщо на гривні рахувати, якщо брати у євро, то ну, ціна, в принципі, нормально, але якщо перераховувати на гривні, то продукти деякі, якщо рахувати, то виходять навіть десь щось дешевше, ніж в Україні. Якщо дивитися випічку, хліб, то це виходить значно дорожче.
Аферісто то напої там магазин. А в Росману це відділ, це на кшталт нашої Єви. Хотіла парасольку глянути три дев'яносто дев'ять, автомат п'ять сорок дев'ять. Туди не заходжу, ну а тут продукти. Так, на цьому поки що припиняю. Дякую за увагу.